Месяць прийшла, туй как таковой, прийшла твой місто болтарный, то це Влад, ну щось тут стало коло нього. Ідем було. Владенький. Чеш, а ти співати на швайну? Це все само, просто само те, що супер та успіхом мене ідісить. Коли ви дифія кулачили жоли, добре, коли купали у неділю жоли, я працюю інтернетно, а ви менте ці. І ще найду на розпу, ну, і ти. Дякую моя, де ти себе поміняла ніть. Но, а помнеть

不怕现要的么他子s我把是s